Вітаю, друзі, слава Україні! Ну, ви ж пам'ятаєте, в мене перша освіта біологічна, тому ми сьогодні трошки займемося зоологією, світом тварин. Хоча, мабуть, ті справжні зелені, ті, що екологічні, всякі Грінпіс і Грета, мабуть, проти мене дуже жорстко збунтуються за те, що я так принизив тваринний світ, порівнюючи його з деякими нашими політиками у сучасній владі. Тому що насправді тварини набагато шляхетніші, ніж ті, хто сьогодні правлять Україну. І плюс їхні інстинкти дуже раціональні. В тому числі навіть в такому плані, що ну там ніколи миршавого, нікчемного, з якимись зоопсихологічними збоченнями індивідума не оберуть своїм вожаком і не будуть за ним сліпо йти туди, куди він буде гнати вас і вести до якоїсь прірви. Але зараз мова не про це. Мова про деякі події, які сьогодні дістали своє продовження. Відразу тільки застережуся, бо я зараз буду говорити про мерзотні події, а я хочу про декого з шляхетних людей згадати. Сьогодні, на жаль, вся ця наша дуже принизлива преса, більшість телеканалів, журналістів тощо постаралися не помітити, що мав відбутися сьогодні суд, в якому апеляційний суд, де оскаржувався запобіжний захід нашому розвіднику, герою Роману Червінському. Там, звичайно, замінували для того, щоби потім, десь ще, можливо, діждатися, коли суспільство остаточно втратить інтерес, коли туди не буде приходити та активна група підтримки там кількох депутатів Європейської солідарності, Бутусов, здається, Степан Хмара, ще там хтось. От десь тоді тихенько, коли ніхто не буде знати, провести. І так преса замовчала практично вся, крім мізерних абсолютно винятків. Але і тому там пройшло так зване мінування, ну, знаєте, старий спосіб самої влади себе мінувати, щоб перенести якісь процеси, коли до них є трошки зайвої уваги. Це окрема історія. Про неї ми будемо говорити далі. Основне, щоб ми про неї не забули, тому що влада так і чекає, коли ми здамо своїх, а ми своїх не маємо здавати. А тепер давайте говорити про чужих. Пригадуєте блокбастер «Чужий проти хижака» чи «Хижак проти чужого»? Я їх ніколи там толком до кінця і не дивився, і не пам'ятаю. Так от, сьогодні у нас оті павуки в банці і бої бульдогів без правил під килимом. Що дало старт цьому сюжету? Зранку сьогодні обирали запобіжний захід для Дубинського. Колишній не просто слуга Зеленського, а один з чільних провідників його партії, колишній очільник Київської обласної організації «Слуг», який досі контролює фактично Київську область і всіх цих зелених чиновників і депутатів тут пообираних і до Верховної Ради, і до місцевої ради. Там Його контроль залишається повним. Ми навіть недавно бачили, як це він спокійно реалізував, коли перетягував під своїх людей, фактично під майбутнє знищення, Київську обласну лікарню. Вона то на території Києва, але це осколок області. І от там дуже цінна земля, і от там Дубинський зробив все, що хотів. Але сьогодні він дійсно, нібито, як багатьом може здатися, попав у реальні жорна правоохоронної системи. Тому що те, коли викликають ДБР, там поговорили, поспілкувалися, анекдоти один одному потравили, це ще дрібнички. Сьогодні йому все ж таки встановили запобіжний захід. Ні, звичайно, оскільки він не патріот, не захисник України, то ніхто його під вартою тримати не збирається. Тим більше, по тих статтях, по яких його мали би переслідувати, вони ж проти нього не відкриваються, а ті, які відкриті, ну, там фальшування документів, внесення неправдивих відомостей в бази даних щодо однієї єдиної події, це перетину кордону, одного перетину з багатьох інших. Просто я пригадую, як рік назад, тоді, коли Деркачу оголосили підозру в державній зраді, Дубінського помітили на українсько-польському кордоні, який він спокійнісінько перетнув без жодних відряджень. Ну він же ж не Порошенко, який їде на парламентську асамблею НАТО. Спокійно виїхав тоді з України, певний час попереховувався, доки тут. Ну, очевидно, папік спільний не влаштував спокійне нормальне повернення і не дістав гарантії, що Дубинського не приліплять до справи Деркача. І в цій ситуації він спокійно зміг потім повернутися. Проте не згадує. Згадує тільки про одну подію, коли він фальсифікував фактично свій виїзд за кордон, нібито під лікування батька. Ця справа розвалюється в суді хорошим адвокатом дуже-дуже швидко. Ну, дістануть вони довідку від батька, що насправді батько то десь ніби, як кажуть, в Донецьку живе, сепаратист затятий. Правда, неправда, не знаю, не перевіряв. Але дістануть від нього довідку, що він там в страшному нетранспортабельному стані, що його хтось там довіз через Білорусь до польського кордону, з другого боку його там зустрічав Дубінський, нароблять якихось там довідок, ще там чогось. По другій статті там теж толку дуже мало, тому що не сам Дубінський вносив фальшиві відомості, віддав комусь зобов'язання, комусь наказав. Домовляться, що там тій людині дадуть умовно за грубі гроші. Вона візьме все на себе і скаже, що хотів зробити приємність Дубинському і без його прохання це виконав. Тому насправді поки що юридичного факту не відбулося. Крім одної детальки маленької, Дубинський отримав запобіжний захід в вигляді особистого зобов'язання і браслета. Ну, браслет дистанційний, ну, мені здається, чимось дивним трохи, тому що якщо особисте зобов'язання, то він не обмежений в пересуванні в межах України. Браслет має значення тільки тоді, коли ти маєш домашній арешт, не маєш права покидати своє приміщення, або обмеження там населеним пунктом, чи якоюсь територією області, чи тому подібне.
Я не перевіряв. Можливо, журналісти некоректно подали інформацію, а я як перше видання прочитав, мені, в принципі, достатньо й цього. Тому що насправді поки що ніякого серйозного юридичного факту не відбулося. Тому що факт міг відбутися, якби Дубинському було висунуто звинувачення разом з Деркачем по 111 статті. Вони разом здійснили ці дії, вони разом їх готували. Але Дубинський там досі проходить як свідок. От тільки як свідок, саме по тих статтях він почав говорити. І от те, що зараз відбувається, це те, чим він потішив нас, по-моєму, позавчора і тепер ще вчора. Це його викриття. Жорсткі. От зараз в цій історії, знаєте, хто найбільше потерпів? Гео Лерос сидить в куточку, курить бамбук і думає, а я? Я ж був головним борцем з режимом там з колишніх слуг Зеленського. А хто тепер я? Якщо тепер Дубинський виявляється головний викривач Єрмака. Так от, пішли жорсткі, дуже серйозні заяви з прямими звинуваченнями. Звинувачення полягає в тому, що і Дубинський, і Деркач, і Теліженко, і всі ті інші, і ота, що в армії Дума, всі ті інші, що готували провокацію проти України, втручалися в вибори в Сполучені Штати Америки, шкодили стосункам між нашими державами, здійснили акт державної зради. Ну, тільки Деркачу вона винесена, хочу нагадати, Дума кар'єру робить шикарно, Дубинського все, в принципі, в порядку, ну, там Теліженко не пощастило, йому під санкції попав, і все. Так от, що ті люди насправді не на Росію працювали, а те, що я процитував, це з обвинувачувального висновку Андрію Деркачу, саме ті речі. Так от, не на Росію вони працювали, а на офіс Зеленського. І саме люди Зеленського, ну, згадується вже в другому виступі чітко Єрмак, їм дали доручення зробити цю провокацію, їм пояснювали, що це треба виконати, їм давали відповідні розпорядження і мотивували їх до здійснення цього злочину. І оскільки цей злочин, за нього вже є покарання зараз, ну, пішов в суд справа, тобто вже звинувачувальний акт фактично зроблений по Деркачу, то з одного боку мали б Дубінського тягнути, а з другого боку не мають права зараз і СБУ, і ДБР не допитувати Єрмака і не відкривати кримінальні провадження за фактом публічної заяви, оприлюдненої в засобах масової інформації фігурантом у цій справі, ще раз кажу, поки що тільки свідком, паном Дубінським. Але ж, звичайно, ну хто ж його посадить, якщо він пам'ятник? Якщо він пам'ятник <clears throat> зеленому свавіллю, зеленому узурпації влади. Тому насправді наслідків то не буде, але Почалася дуже серйозна гризня. І те, що ми зараз бачимо, це вже не є дрібні звинувачення. І це вже відходи певних дуже знакових людей. Гео Лерос там, інших кілька, які виходили з партії, з фракції, які робили там жорсткі критичні заяви. Перше, вони робили це на першому етапі. Це могло бути особистою позицією цих людей, це могло бути їхньою особистою незгодою, або, ну, чимось обділили, може й такі бути речі. Ще раз кажу, я не беруся там моральну складову розбирати, тому що, ну, чомусь ж вони ще появилися в цьому, ну, м'яко кажучи, аморальному зібранні. Але тоді не пахло новими виборами, навіть близько. Тоді партія була на піднесенні, тоді не було війни між стовпами цієї партії. А війна починається зараз. В повітрі дуже сильно пахне виборами. Я про це вже не один раз говорив, мені там дехто закидував, що <clears throat> крім Чорновола ніхто про підготовку до виборів не говорить. Ну, слухайте, вийдіть на двір, вдихніть повітря, представте отак у вуха, а там тільки звучить таке: вибори, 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 вибори. Слухайте, все, що робиться, робиться під вибори. І те, що зараз по прямому каналу починається знову черговий пресинг і знову пішла нагонка, там, в тому числі від тих всіх самих і джокерів, це зовні, а ДБР повним ходом, щоб забрати і передати в управління АРМА і зробити ще один Г плюс Г канал і тому подібне. Інші речі – це вибори. Зачистка партії «Слуг» – це вибори, щоб її, це я описував вже в окремому своєму записі, пригадуєте, у вибори на Тарадайці Кучми Януковича. Це одна теж з окремих фактів, це теж один з окремих фактів, які зараз саме реалізуються. Але зараз відбувається певне протистояння між кількома стовпами цього режиму. Ну, власне кажучи, поки що найчіткіше проглядається з одного боку Коломойський, це ж його людина Дубинський, і з другого боку проглядається інтереси Єрмака, в якого є свої бачення на майбутнє. І от зараз, знаєте, я можу припускати, але, на мій погляд, оті заяви Дубинського, вони не є реакцією на те, що його десь натиснули у владі. Є старе правило, коли на тебе наїхали по юридичних певних нормах, ти менше всього коментуєш і домовляєшся десь втихаря. Тому що, ще раз кажу, розвалити ті справи, по яких є звинувачення Дубинському, для адвокатів це просто елементарно. Вони не тримаються купи. Це, ну, це так тільки. Полякати і відпустити. Але він пішов в атаку. Я не думаю, що ця атака просто якийсь варіант захисту самого Дубинського. Це нелогічно. Найімовірніше, все-таки, це все зав'язано на Ігоря Валерійовича, на олігарха Папіка, якого досі боїться Зеленський, який, ну, почав під Зеленського відверто копати, який, мені здається, нарешті почав щось розуміти, що не робить йому жодного, ані найменшого виправдання. От люди, які мають можливість в силу того, що вони дійсно знаковими є персонами, спілкуватися з дуже різними середовищами. У мене такої можливості аж нема.
Переказували, в тому числі один з них переказував мені, що мав спілкування колись з Коломойським, хтось інший був на якомусь зібранні, де був Коломойський присутній. І Коломойський вже досить відверто говорить, що виплодив собі такого монстра, якого сам починає боятися. І розуміє, що цього монстра треба якимось чином усувати з української влади і не дати йому можливість продовжити своє існування. І це ми дуже чітко побачили, коли Коломойський запустив пробний камінь. Перший пробійний камінь – це були оці історії з серіалом про Поворознюка. Пригадуєте, ще й за державний кошт зробити. Ви бачили, як Зеленський зреагував? Він же ж не зреагував не на профільне використання грошей. Нічого подібного. Всі ті серіали будуть зняті. На всіх них підуть вкрадені в армії кошти. Всі ті сотні мільйонів, 400 мільйонів, всі будуть оприховані на ті серіали. Нічого не повернуть, крім одного, крім серіалу «Інгулець». Тому що це є ремікс серіалу «Слуга народу», і в ньому тільки є інший герой. В ньому герой уже не Зеленський, а Поворознюк. І цілком ймовірно, що в прикінцевих серіях появиться раптом щось дуже антизеленське, де раптом отой дід Поворовоз буде заявляти, ну, це в сценарію я не бачив, але я чув від деяких говорячих язиків, які багато розказують, що там в кінці планують переписати сценарій, і там дід Паровоз має зробити в кінці щось дуже-дуже антивладне. І десь там мало не очолити похід на Київ чи щось подібне. Не знаю, чи таке дійсно планується чи ні, але однозначно, що і це. І раптом достатньо спокійна заява Поворознюка, ну як спокійна, вона ідіотична, як і все. Слухайте, його не можна сприймати як позитивну персону взагалі ніколи ні за жодних обставин, але коли він почав розказувати про мерзенних корупціонерів, бандитів, злочинців в оточенні Зеленського, ну слухайте, це оголошення війни. Не Поворознюком, Коломойським. Поворознюк сам без Коломойського нічого не спроможний зробити ніде. І це удар під дих, тому що це удар по власному електорату. Але при цьому ударі треба застрахуватися і треба зробити певні звинувачення в ті стовпи, на яких тримається Зеленський. А він тримається, власне кажучи, в першу чергу на Єрмаку. І от те, що робить зараз Дубинський, це те, що Поворознюк натякнув, сказавши про бандитів, корупціонерів, розкрадачів та мародерів в оточенні Зеленського, Дубинський зараз доводить до певних напрямків, на які треба буде реагувати вже не тільки в Україні. Тому що в Україні, знаєте, наша слухняна преса тихесенько це замовчить, ну хіба що на плюсах, можливо, щось і рване, але поки що вони граються під Зеленського, вони нічого не приступають. Це десь під вибори все рване, коли воєнний стан доведеться скасувати, от не раніше. Але Насправді, в заяві Дубинського є деякі речі, які, я думаю, вже передані до США, ну, принаймні, вже занесені до американського посольства дуже чітким натяком. Подивіться, подивіться, там Байден під лікоть потискав Єрмака, а ви знаєте, що наказ атакувати сина Байдена, а Байден дуже з патріархальної родини. Це один з двох, по-моєму, за всю історію Америки президентів-католиків, і в нього сімейні цінності доведені до крайності, особливо після тої сімейної трагедії. І тому для нього атаки на його сина Хантера, які тоді організовували зусиллями Деркача, Дубінського і інших, вони були дуже мерзенною історією. Він їх ніколи не забуде. Він за такі речі готовий помститися, але в даному випадку потреба підтримати Україну, врятувати Україну від рашистського нападу переважила ту потребу відімстити Зеленському і його опричникам, які це розкручували. І зараз Дубинський робить що? В цей момент, коли на Заході озлоблення вже від того, що творить Зеленський, вже, знаєте, обурення, невдоволення, бажання нарешті десь грюкнути кулаком доходить до крайньої межі, особливо в США, доросло до крайньої межі, там вже заяви не дуже себе стримують. Дубинський видає саме в цей момент фактаж, що це Єрмак його примушував робити подібні провокації. Знаєте, я думаю, що зараз на ранньому старті виборчої кампанії в США Байдену не зреагувати на це буде трудно. Свої почнуть клювати. А з другого боку, тільки почнуться якісь переговори у Зеленського з Путіним, а вони вже явно готуються, США вже махнули рукою і сказали, що це хочете, робіть що завгодно. До речі, от заява якраз представника Білого дому сьогодні так само вийшла, в якій сказано, тільки Зеленському вирішити, хоче домовлятися з Путіним, хай домовляється, хоче в Саудії там в Еміратах, на кліматичному саміті з Путіним говорити, про мир якийсь підписувати, робіть, що хочете, тільки потім не вказуйте пальцем на США, це ваша справа, ми вас на ті переговори не тягнемо. І от зараз, коли вже в США починає десь махати рукою, а самі входять у свою виборчу кампанію, імовірність того, що тема про Україну не можна говорити, щоб американський виборець не засумнівався, для чого ж ми тоді допомагаємо країні, в якій така корупція страшна, може відійти на задній план, ця пересторога. І в такому випадку, що в такому випадку буде? В такому випадку можуть бути нанесені певні удари по тому середовищу, яке, ну, для Дубинського, для Єрмака, для їхньої команди є дуже небажаним. Знаєте, це тут дуже дивне перетягування канату. Коломойського США вимагають їм видати, він у них під кримінальною відповідальністю. Дії Єрмака спрямовані напрямо проти президента Байдена і його родини.
Але в цій ситуації, коли йдуть оці заяви Дубинського, мені здається, що просто адміністрація Байдена виявиться, ну, заручником ситуації. Брати інформацію від Коломойського, ну, їм неспідручно. Але дає інформацію один зараз притягуваних до відповідальності слуг Зеленського. І це є достатня підстава, щоб це розглянути. Тому, насправді, мені здається, що Єрмаку відсікають дороги на Захід, відсікають дороги легітимізації і цим самим відсікають Зеленського. І цим, я думаю, що Коломойський хоче дуже різко обнулити впливи оцеї гвардії, яка зараз сидить в ОПі. Там і так все дуже неоднозначно. Їм вдалося тоді позбутися там Кирила Тимошенка, на якого Коломойський робив певні свої ставки. Зараз не зовсім певно себе почуває Татаров. Вже кілька разів в єрмаківських певних засобах масової інформації про єрмаківських появлялася інформація, що Татаров може і втратити свою владу, його можуть і усунути відповідно з цієї посади. Хоча я так розумію, що він завжди може показати Зеленському, чому він йому вигідний, і тому він поки що лишається. І в цьому протиставленні, мені здається, що Коломойський зараз готовий досить жорстко нанести кілька ударів, а далі виходити на виборчу кампанію. Але ми маємо з другого боку ситуацію, коли той же ж самий Єрмак зовсім не впевнений, що йому є сенс робити ставку на Зеленського. Я чим більше зараз дивлюся на ті події, які робляться, на те, що пишуть Зеленському, на ті речі, які йому дають озвучувати, на ті відосики, на ті його твітики, провокативні, відверто, дурні. Мене враження, я вже це мав в 2020 році, чи ні, 2021 році був період, коли під Єрмаком захиталося крісло, сильно захиталося. І він моментально впродовж місяця зробив і для України частково, ну тут це не дуже тоді діяло, і для Заходу образ Зеленського як останнього ідіота. Зробив йому кілька заяв, той же ж тупо зачитує, він же ж не розуміє, що він читає, він же ж інтелектуально стерильний. І він раптом опинився в дуже неприємних обставинах, Єрмак раптом став все це розрулювати. І те, що я бачу зараз, це відверте провокування роздору з Заходом, втрати певного там балансу, підштовхування під Москву, що Єрмаку, очевидно, може бути вигідно з силу його кротівства, але це і позбавлення Зеленського відчуття певного балансу і певної надійності. І в мене є відчуття, що його підганяють під ситуацію, коли вже і ображені США, і дуже багато ображених людей в Україні, які від нього чекали чого завгодно, але не переговорів з Путіним, про які все чіткіше починають говорити. Слухайте, якщо американці про це заявляють публічно, це означає, що вони мають інформацію, що це готується, прямим текстом готується. І в Зеленського може раптом виникнути абсолютний негатив, в тому числі в його прихильників. І зараз, на мій погляд, Дубинський готує, ой, кажу, вибачаюсь, Дубинський, Єрмак готує для Зеленського теж заміну. Чи Зеленський це вже зрозумів? Я дуже сумніваюся. Але коли він зрозуміє, ну, йому запропонують альтернативу, кудись поїхати, поміняти паспорт, поміняти обличчя і жити зі своїми мільярдами спокійно, гарно, довго і весело.
Такий варіант може бути, інший варіант може бути. Але оця історія, яку засвітили нам оці випади Дубинського, оці заяви з боку США, які звучать, оці підстави з боку Єрмака і підштовхування до мирних угод, вони свідчать про одне: доки немає ще якоїсь серйозного об'єднання, викристалізовування патріотичних сил, постаратися якомога швидше вийти на мир, провести дуже швидко вибори і там поділити шкіру ще досі не вбитого ведмедя. Ну, вбитим ведмедем тут в даному випадку виявляється сам Зеленський. І його шкіру, мені здається, оцими заявами саме ділять. Ділять, жорстко і розтягуючи в два боки. Отут якось співпали інтереси, тільки в протилежному напрямку тягнуть. Коломойський з одного боку під своїх, і той самий Єрмак з іншого. Я ще не знаю, коли він буде тягнути. Чи він, тому що раніше партію Притулят планували як чисто парламентський проект, доки працювали на Зеленського, тому що Зеленський боїться конкурентів, і він, звичайно, боявся, що якщо раптом почнуть розкручувати Притулу, йому це болісно вдарить по ньому. Але якщо Єрмак буде працювати не на Зеленського на наступних виборах, то я зовсім не виключаю, що раптом почнуть швидко розкручувати Притулу по повній програмі. До речі, ви звернули увагу, як у нас відбувається кілька процесів: обнулювання партії «Слуг» і опозиційна раптом риторика почала прориватися. Поворознюк, Дубинський і Притула. Я випадково наскочив його інтерв'ю десь там для BBC, по-моєму. Я прозрів, слухайте, виявляється, Притула може критикувати владу. Та ви що? Точно вибори. Слухайте, тут і до ворожки не ходи. А от ми зараз бачимо оцю історію, а мені здається, пішов великий переподіл. І в себе це було, мені здається, от для нас, мабуть, як якесь певне навіть полегшення. Якби, ну, тому що тріщить оцей моноліт режиму, який уже почав цементуватися за прикладом Лукашенківського. Але з другого боку, коли я на це дивлюся, у нас війна. Ці істоти абсолютно гризуться в своєму тераріумі, вони взагалі не думають про війну. Вони зараз готові піти на будь-які поступки, щоб прискорити для себе вибори. Вони вносять цей ж самий роздор, вони відтягують ресурси під наступні вибори від армії. Ви звернули увагу, що, наприклад, до того сьогодні ж зверталися з Ради до того ж самого Зеленського, який досі не підписує закони, які мають допомогти безмитному ввезенню там відповідного обладнання тощо для військових, саме для військових. Все це блокується, тому що всі засоби, вся інформаційна підтримка, все іде на близькі вибори після того, як буде якась змова по якомусь мирі. І це одна дуже погана річ. А друга погана річ, мені здається, вони зараз починають так замонополізовувати своїм брудом інформаційне поле, що у більшості громадян України не тільки війна відійде десь на задній план, а взагалі логічне осмислення того, що відбувається в країні, теж просто зникне. Тобто зрозуміти, що можна вибирати не тільки між двома сортами лайна, просто Просто обнулюється. І от це, мені здається, теж є певна загроза. Тобто ми виходимо до якогось виборчих перегонів, в яких може раптом зникнути Зеленський, ми дуже втішимося, і раптом ми побачимо, що більшість населення України до моменту, коли в них перед очима опиниться виборчий бюлетень, навіть не зрозуміють, що існував такий кандидат Порошенко, який, виявляється, весь час працював на допомогу армії, що існували якісь кандидати і партії в Верховну Раду, які цим займалися, що є військові, які теж займаються політичною діяльністю, які раніше були політиками, депутатами тощо. І от оцей момент, він може означати, привести до того, що станеться щось навіть гірше, ніж було в 2010 році на президентських виборах, коли обирали між двома проросійськими, відверто проросійськими кандидатами у другому турі. От цей нюанс і той нюанс, що коли відбуваються оті переподіли на Банковій, а там гризня вічна, там вони розтягують шкіру, розтягують Україну фактично весь час, деручись між собою, там ніколи не було не то що патріотичного мотиву, а навіть просто раціонального мотиву десь по закріпленні себе самих у владі. Там постійно, от я дивлюся на ті перетягування, які були, в них завжди появлялися дві речі. Перше – максимальна узурпація самостійна. Друге – заглядання в очі Путіну і посилення російського спрямування. От подивіться, хто сьогодні серед цих основних бульдогів. От коротка такий екскурс. Єрмак, Татаров, Арахамія, Коломойський, Кубраков уже появився і Гетьманцев. Найпомітніші бульдоги, які зараз гризуться. Давайте згадаємо коротку ретроспективу їхніх воєн. Богдан Єрмак. Ну, це фактично була боротьба між олігархами і російськими впливами. Коломойський до осені 19-го року домовився з росіянами, ви пригадуєте в інтерв'ю, він став хвалити Путіна, все хорошо, все прекрасно. Богдана погодився зняти, його здав Коломойський. І російський вплив посилився. З протистояння узурпатора Богдана і крота Єрмака перемогла Росія. Дальше. Був період Трофимов-Єрмак. Трофимов почав копати під Єрмака. Може, один із тих випадків, коли людина з більш проросійським менталітетом програла, але тут тільки зіграло то, що Єрмак не допускає, щоб копали під нього. Дальше. Єрмак, Кирило Тимошенко і Кубраков. Ще одне перетягування канату під час війни на початку цього року. Тимошенка з'їли послабленням певним Коломойського, але зміцнилося об'єднання Єрмака, якого ми сприймаємо проросійським, Кубракова, улюбленого племінника ката білоруського народу, міністра внутрішніх справ Білорусі, творця ОМОНу, тощо особистого друга Лукашенка. Маємо цю історію? Маємо. Маємо дрібні всякі перетягування там між Безуглою і Тищенком, між Тищенком і Семінським, інші речі, але вони не мають такого великого значення. Основне те, що кожен раз, коли відбувається певний перетягування канату, ми отримуємо трошки більше зміцнення саме проросійського фактору.
Деякі залишилися ніби на нічиїй. Гризня між Єрмаком і Татаровим, та там що одне, що друге, абсолютно російське, вона почалася, серйозно почалася влітку минулого року. Там нічия, вони просто поділили владу, але внаслідок цього патріотичний якийсь елемент, ну він і до того був слабенький, він вивітрився, але головне, позбулися тих людей, які були в цьому російському кодлі ніби так трошки нейтральними. Вони взагалі кудись зникли. І от зараз ми маємо продовження історії, коли вже втягнулися в пряму перепалку Коломойський, який олігарх, який змирився з Росією, все-таки тут в Україні діє, і Єрмак, ну який, ну очевидно, не є українським вибором, точно не є. І зараз ми бачимо знову оту ситуацію 10-го року. Зло б'ється зі злом, чужий з хижаком. Нічого доброго, правда? А паралельно гляньте ще на те, хто опиняється раптом поза всіми цими подіями. Ви звернули увагу, що в всіх переподілах, де хтось втрачає, хтось здобуває, нема однієї єдиної людини, яка весь час тільки здобуває. Це той же самий Гетьманцев, який є відверто російською агентурою, який відверто антиукраїнським, який створив в Україні гральний російський бізнес, який витравлював український бізнес, який знищує зараз український бізнес, українську промисловість, українську економіку, цілеспрямовано знищує, який є близьким соратником російського агента, який звинувачений в Україні державній зраді, Сівковича і тому подібне. І от ми раптом бачимо, тільки ті, хто є стопроцентно російськими, в них все в порядку. Ті, хто мають хоч якийсь погляд український, їх потрошки усувають, і в боротьбі за шкіру ще поки що живого, правда, вже в дуже причмиреному настрої ведмедя, насправді не проглядається в цій схемі переможець, який був би вигідний Україні. Чи це так безнадійно? Ні. Ми можемо зламати всі схеми. Ми це можемо. Питання, чи ми це зробимо. Тому що це мова йде вже не про політиків українських, це йде мова про людей, які прийдуть до урн, які будуть голосувати, які мають думати головою, а не тим, що їм туди наклали або з Г плюс Г, або з якихось єрмаківських там каналів тощо. Чи це ми реалізуємо, я не знаю. Але ще раз, зараз за владу борються дуже небезпечні для України групи. Що групи олігархічні, що групи проросійські. Я дуже не хочу, щоб одна чи друга дістала якусь перемогу. Хай послаблюють себе одна одну. Все, на цьому закінчую.